Гарної днини, мої дорогенькі друзі, ви на каналі Ghost Player. І да, я повернувся, не знаю, скільки часу пройшло, напевно, місяці два вже. Е, тепер ви бачите мене в цікавій грі Geometry Dash, в яку ми ще з вами не грали ніколи. Це перше відео і навіть е, таке незвичайне, цікава дуже тема. Давно мене не було, тому що я закинув, як завжди, канал, як ви знаєте, але вже почалося літо, я, літо, я сподіваюся, я не буду лінуватися і буду робити відео для вас. Значить, сьогодні цікава в нас тема. Е, я сьогодні не один. Зі мною сьогодні мій друг Ілля.
Всем здорово.
Ну, коротше, думаю, ви чули. Значить, е, сьогодні в нас така тема. Е, є три рівні. Ми зробимо три рівні за десять секунд, з нуля повністю, за одну хвилину і за п'ять хвилин. Тобто, як ми робимо? Ми спочатку, я ставлю таймер на десять секунд. Ми спочатку сам рівень от робимо level name там е, десять сек, наприклад, можна ось так, як в мене назвати. Е, потім заходимо в цей, як його, редактор, як він там називається. Е, і потім там налаштовуємо е, музику, там фон і це все. Е, а потім вже саме будування, став, там ставити блоки чи ще щось, е, це все вже з таймером. А там налаштування, типу, який режим гри буде, швидкість, е, колір там цього всього, це буде. Окей. Е, все, Ілля, готовий?
Да.
Значить, ну там робимо, не знаю, я візьму музику Hexagon Force. Е, швидкість, да не знаю, давай ось таку мод е, хвиля. Хвиля, напевно, ось така, невелика. Ні, краще корабель, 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 flip graffiti і... Да і все, в принципі. Значить, я зараз запускаю таймер.
Мгм.
Так, три, два, один. Так, поїхали, щось треба будувати, щось треба будувати.
М.
Не знаю, там ось такі штучки. О, боже, що це таке? Я не знаю, чи красиво в мене все вийде. А!
Все. Кінець таймеру. Боже, що це? Що це? В мене навіть це неможливо зараз. Мені треба видалити ось це, тому що в мене буквально неможливо. Так, все. Тепер все, зупинилися будувати. Тепер просто верифуємо, о господи.
Мгм.
Верифуємо цей level у соцмережі. Боже, що в мене вийшло? Жах якийсь, просто жахливо. Як можна в таке грати? Це жах просто так. Зараз верифуємо.
<coughs>
Ну, коротше, говно якесь в мене вийшло. Level complete. Так, виходимо тепер. Не знаю, там на easy description немає, settings і share level. Окей. Ти виклав у сіть свій.
М, Зараз.
Ти ж знаєш, як його
Мгм.
викладувати?
Так.
Там справа така рожева кнопочка.
Я знаю.
Окей.
Зараз. У мене щось не виходить.
Так, тепер е, кажу тобі ай ді мого рівня, і ти пиши його, а потім ти скажеш ай ді свого рівня. Ну, спочатку ти давай пройдеш мій рівень, а потім я твій. Окей, кажу тобі.
А, дивись на демонстрацію.
Що там?
Так.
Так, кажу, сто двадцять,
Покажи. сто двадцять.
двісті дванадцять,
Да.
шістсот дев'яносто три.
Да. Так, десять сек. О, окей. Hexagon four. М, Все. Все, все.
Ну, скажу так.
Хорош. Нормально, хорош.
<laughs> Так, і тепер давай кажи свій ай ді.
сто двадцять.
Ага.
двісті дванадцять. вісімсот дев'ятнадцять.
Якийсь схожий ай ді на мій.
Да, да.
Бартон. Такс. Що тут у тебе? Оу. Цікаво.
Ну, за такий короткий час, звичайно, зрозуміло, що такий рівень і буде. Окей, так, все. Значить, тепер.
Андрій, Андрій.
Так, тепер в нас за одну хвилину робимо, створюємо новий рівень, підписуємо, де хочемо, підписуємо, неважливо.
Скільки?
Заходимо в редактор.
тридцять секунд.
А?
тридцять секунд?
Ні, це вже одна хвилина. Одна хвилиночка. Значить, що тут у нас? Давайте, да, Poltergeist, в мене музика буде. Швидкість, да, давайте швидкість найменшу. І хвиля. Так, приготуймося. Ух. Колір, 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 колір ось такий. Не знаю, неважливо який. Так, все. Готові? Готовий?
Да? Да.
Так, зараз. Все, я теж готовий. Готовий. Так. Мікрофони, якщо що, все ж таки, я так подумав, не обов'язково вимикати. Але все ж таки, краще не говорити, що будуєш.
Окей.
Три, два, один, поїхали! А, фух, в мене все правильно. Так, у нас десять секунд.
А десять секунд? Що?
Да.
Ага.
Ой, а в мене неможливо.
А. <laughs>
Все.
Закінчився час, на жаль, в нас. Все, тепер е, наші рівні треба.
Ні.
О, господи, в мене тут баг. Треба його пофіксити. Так нечесно, Secret Way мені не потрібні. Все, тепер проходимо наш рівень і.
Да. Все.
Господи, що так складно? Навіщо я собі таке зробив? Якщо що, друзі, те, що в мене інші текстурки, це я собі захотів змінити. Як, е, напишіть в коментарях, я можу е, показати вам, як я це зробив, і ви також зможете змін... змінювати собі там текстурки. Блін, я не можу пройти свій рівень, я занадто складним його зробив. Та господи. Так, я трішки його ось так зроблю. Редагу... Коли час закінчився, редагувати можна, але редагувати його можна. Тобто там може музику змінювати, чи змінити колір цього, чи пере, пере, кудись передвинути цей рівень, то можна.
А.
А якісь блоки там додавати, щось ставити, видаляти не можна. Якщо ставити можна, якщо там баг якийсь, чи не знаю, Secret Way є. А видаляти, якщо там теж якийсь баг. Та господи, як це пройти? Та я не розумію.
Це дуже тяжко. Просто. Я не знаю.
Блін, а ну перший клік я зробив, а інший не можу. Ну що за... О, я подумав, я пройшов. Ну блін.
О, я пройшов, ура!
Та ну блін. А я подумав, я теж пройшов, я не пройшов. Ніфі... Ніфіга я не пройшов. Та йой, я не можу просто. О, я пройшов! Я пройшов!
Хорош. Все, давай.
Фу.
Давай свій ай ді.
Е, так. М, зараз. Е, авто. Так, в мене ай ді сто двадцять,
Да.
двісті тринадцять,
М,
чотириста вісімнадцять.
триста вісімнадцять. Так. Ого.
Да, в мене там складно.
шістдесят.
М.
Ну окей, якщо в тебе не вийде пройти його через десять е, спроб, то ти даєш ай ді свого рівня. Не обов'язково проходити рівень е, чийсь обов'язково прям. То це ні.
Ой-ой-ой, які таймінги.
Та да. Господи боже мій.
Дві спроби.
Так вони не.
Ну, які таймінги треба? Ага. сто двадцять,
Ага.
е, двісті тринадцять, чотириста десять.
чотириста десять. Так. Ой, одразу червоні такі. Та господи. Та блін. Оп. Оу, цікаво. А як там пройти? Хм, цікаво. Як тут клік?
Тяжко?
Та я не розумію, як на, на тарілці цій клік зробити. А може вона і так перестрибується? А ну.
Можна я подивлюся твою демонстрацію?
А, все. Та ні, я пройшов вже.
Ну, нормально таке.
Такс. І тепер в нас найцікавіше за п'ять хвилин, думаю, ми зробимо багато чого. Так.
Ще за десять?
Е... Да ні, за десять ти що? Ну, якщо відео буде ще дуже маленьке, може й за десять, але поки що тільки за п'ять. Окей, п'ять хвилин. Е, зараз робимо тут. Е, хай в мене музика буде ось ця. Режим, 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 режим. Де режим давай такий буде. І швидкість така. І нічого. Ну, давай ще ось таке от. Все. Окей, окей, окей. Міні-мод. Хух. Готовий?
Да.
Три, два, один.
Ага.
Поїхали, поїхали, поїхали. Що можна? Що можна зробити?
Окей. Ні.
О, я придумав, я придумав, я придумав. О,
Ні, я ні, я ні.
О господи, що я роблю? Ні, ну думаю, це можливо.
Блін, я...
Боже, та як я це буду проходити потім? Ні, ну цікавий, звичайно, геймплей тут.
Так.
Боже, да що за екстрім демон? М. Як я це пройду? М, Так, окей, тепер ось так.
Скільки ще залишилось?
Да, чотири хвилини, в нас ще багато. Дуже багато прям часу.
Е, Блін, я не знаю, як поставити. А, не знаю. Ой, та так. А ні, я не зможу так зробити. Блін.
Ну, ладно, хай буде так вже.
Блін. А можна у тебе щось питати? Як це зробити?
Е, да, мо- <laughs> можна, можна.
А як це ти зробив у своєму рівні, то що там, типа, проліти ось ці? То як?
Я. Я не пам'ятаю. Ну як, як? Я просто повставляв рандомно блоки і все.
А, окей.
Так, тут цікавий геймплей буде ось так. Треба буде влетіти. Да, вибачте. Ні, так неможливо.
Ай, блін, не так я роблю.
Ой!
І вниз. Так, раз, два. Раз, два, три, раз. Ну, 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 не треба так, не треба так. І перевернути. Ох ти. Я собі, я собі. Ідеально, ідеально просто. Така ідеалка.
Ой, ой! Ще одна хвилина, ще одна хвилина. Ой.
Так. Так.
Давай куб.
Нет, ну не там, куди ти ставишся? Ого.
О, шипастики, шипастики, шипастики.
Так, такий. Стоять. Так, потім. Отак. А потім. Отак. Вже, братик. Ой, що?
Ой.
Який самоліт, я не знаю.
Все. Кінець.
Не знаю.
Скільки в мене вийшло? Ух, ніфіга собі! двадцять секунд. Ну, це багато. Ой, все. Виріфаємо.
Так, save and...
Боже, що? Що це таке?
Не то, блін, я зовсім не то зробив. А, портал.
Fail просто. Ти як це проходити? Блін, тут я складно зробив, мені прийдеться навіть практику врубати. Врубай, іде полоса, щоб ти не казав, забудь.
Ну тут.
Розривається біла полоса. Чи що там? Так. Та господи, як?
Ого.
Що це? Навіщо таке робити?
Я знаю, тепер я знаю, яке я буду ставити.
Це взагалі мож... можливо? Та господи. Та.
Так. Save and play.
Так.
О.
Господи, ти це що за що так? Не дуже я і скіловий. Та господи. Ой. Ой, в мене тут баг. Там неможливо. Якщо що, якщо є баги, їх можна виправляти.
Ну, так у мене ж є ось тут.
Ой. Ой.
Так, тепер норм.
І ось тут, і ось тут треба ось так зробити. Та де?
Це так тяжко. Не знаю, як я це зроблю.
Боже, як, як я це буду робити? Проходити? Ну, хоча я пройшов тут цей момент. Я навіть не уявляю, як я це буду проходити.
І ти як моє будеш проходити?
Да в мене, думаю, складніше, ніж в тебе. У мене тут взагалі підрив мозку.
Е, нормально.
Ой. Ой.
Ой, а в мене тут навіть під музику. Ну, трішки. Не ідеально, звичайно, але трішки під музику.
Ай, блін, як це? Я зробив уровень, який ти не змог пройти.
Я зробив тут помилку просто. Жесть, яку велику, які виправляти. Ні, ну я знаю, які виправляти. Просто це півгодини.
Нет.
Ой. Да. Іди нафіг. А ти хотів ще десять хвилин. Да уж. Та боже, як. Ой.
І в тебе теж проблем.
Та да. Ні, ну, здається, я всі вже. Немає вже проблем ніяких.
Ой, блін. А, є- а можна ще питання?
Яке?
Як зробити маленьку волну?
Хвилю. А, ну це легко, це знаєш, як робиш? Там, де орб натискаєш.
Ну да.
Е, Так, значить, в мене тут знову помилка. Мені це ось так робити треба. Ну, господи. Так, давай я просто start pos поставлю, бо в мене тут взагалі не зрозуміло, що. Та господи. Ага. Все одно треба ставити, ну блін. Окей. Рубай.
Чо? Це така сложна версія просто. Що ні?
Ой. Оп. Все, прекрасно. Фух, ну це не складно. Не складно.
О,
Це, в принципі, нормально. Save and play.
у мене складно.
Я, напевно, тут е, полегшувати буду сильно. Да, я полегшую, бо я, я це буду дуже довго проходити. Все. Більше я нічого не виправляю.
Бо досить вже. Я дуже багато всього виправив, полегшив. Та господи. А в тебе там взагалі капець.
Та ні, нормально, ще нормально. Ще нормально.
Головне, щоб в тебе виходило нормально проходити. Ні, ну. А, куди ти полетів, блін, а? На свінкоптері складно зорієнтуватися, тому що це новий режим гри. Ну, як сказати, <laughs> новий. Рік на... Рік тому його додали, але я все одно на нього, на ньому не навчився грати, звичайно ж.
Зараз, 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 почекай.
А, п'ятдесят дев'ять. Ну окей, нормально. Нормально, нормально, нормально. Юфошка складна, але е, треба просто навчитися її проходити. Ой, тихо.
Конечно, я. Тапаем, тапаем. Так, так от.
Я пройшов! Я пройшов свій челендж! Уху!
Ого.
За чотирнадцять всього лише. Так, окей. Ем, ну, я на hard п'ять зірок. Вважаю його.
Так. Save and play. Так.
Хух. Окей. Я поки що чекаю тебе. Так, ну все. Е, давай ай ді свого рівня.
сто двадцять, двісті шістнадцять, триста шістдесят шість.
триста шістдесят шість. шість шість шість. Так, п'ять мін. Який один дізлайк? Тобі хтось дізлайк поставив, я виправив його. Я лайк поставив. Так, п'ять мін. Ух, цікавий фон.
Я.
О. Що це за хвиля така? А. Угу. Угу. Ой, єма. А я тут в тебе знайшов таку штучку, те що можна... А, ні. Ні, нічого. Це те, що можна облетіти цей портал зменшення. Та господи.
Ні, не треба, не треба там такий.
Такс.
Спам. Ну і не сильний. Простий. А, господи, ти мене злякав цими блоками. Окей. А ти мій level дивився?
Ні.
Окей, давай тобі зараз скажу.
Давай.
Е, сто двадцять,
Да.
двісті чотирнадцять,
Да.
сімсот шістдесят один.
Да. Так. Три дизлайка.
Да хто це робить?
Ого. Ого.
Ну що ти? Офигел?
Я... Ну так ти більше граєш.
Ну да. Е, ну, чесно, я тут дуже багато моментів е, більш легкими зробив. Окей. Значить, ми з вами, друзі, е, постаралися. Ну, точніше, не ми з вами, друзі, а ми з Ільєю. Зробили класні рівні. Настільки класні, що м- нас е, задізлайкали. <laughs> Треба буде їх видалити. Тому що це тільки для відео. Хоча, навіщо видаляти? Може, ви захочете в них пограти. I D ми, як думаю, ви чули, ми казали в відео. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ем, кожному миру та перемоги. І до зустрічі!
І пока.
Так ти що з ноукліпом граєш?
Та то я не то.
Так це так ти виріфаєш рівні. Хоча б виріфіхак використав би. З ноукліпом не цікаво проходити.